дванадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВі Віталій Півовар, Олександр Голубов.
Справедливість є, за неї варто боротися. Янукович розсекретив дату вирішення долі Тимошенко. Православна церква проти приєднання України до Євросоюзу. На Луганщині священик заборонив приходити до храму проєвропейським прочанам. І складнощі рукостискання. Попри зусилля дипломатів, іранська сторона не знайшла можливостей подивитися в очі Білому дому. Про це розкажу буквально за кілька хвилин.
Ну і почнемо з української теми. Тягнути до останнього з питанням Юлії Тимошенко вирішив Віктор Янукович. Визначити долю експрем'єра президент обіцяє ближче до двадцять першого жовтня. А про це Віктор Янукович заявив на зустрічі голів держав Група друзів України, яка була присвячена підписанню угоди про асоціацію з Є С. Також голова держави нагадав, що над питанням Тимошенко зараз працює місія Кокса Квасневського. Окрім невизначеності з майбутнім політичної бранки, серед перепон на шляху до євроінтеграції, Янукович вбачає ще й невирішені законодавчі питання. Зокрема, парламент досі не ухвалив закони про прокуратуру та вибори. Умови для безробітних змінилися із новим законом про зайнятість. На папері це мало статися ще на початку року, а як насправді, запитаємо у кореспондента ТВі Віталія Маргалика. Він слухав звіт голови Державної служби зайнятості. Віталію, добрий день. В чому суть нового закону і чи працює він?
Стороне оперного театра. Сторона оперного театра, не доезжая до него, послушать сверху, блин.
Привіт, Віталію. Щойно буквально закінчилася прес-конференція на Богдана Хмельницького. Ну, звісно, чиновники люблять хизуватися своєю роботою, і голова служби зайнятості розпочала свою доповідь з того, що з початку цього року десь п'ятсот п'ятдесят тисяч людей отримали роботу завдяки центрам зайнятості. І це, мовляв, на третину більше, ніж за аналогічний період минулого року. Це, мовляв, стало можливо саме з набуття чинності закону про зайнятість завдяки певним новаціям. Ну, нагадаю, що роботодавець отримав можливість отримувати від держави матеріальне заохочення, якщо він бере студента на роботу на перше робоче місце, також якщо він бере людину за п'ятдесят. Також люди за сорок п'ять років отримали можливість мати від держави ваучери на суму десь близько одинадцяти тисяч гривень, це максимум, і змогли навчатися у вузах, тобто перекваліфіковуватися, що теж дало змогу їм влаштуватися на роботу. Серед новацій також е, в цьому законі йдеться про те, що людина, яка через відсутність роботи немає заробітку, вона має право вже з першого дня реєстрації в центрі зайнятості стати на облік, а раніше це було лише з восьмого дня. Так само важлива норма, що розмір максимальної допомоги по безробіттю відтепер по всій Україні однаковий, тобто максимум це чотири тисячі п'ятсот вісімдесят вісім гривень. Раніше в кожному регіоні визначалося за середньою зарплатою. От я, скажімо, свого часу отримував дві тисячі вісімсот, зараз би було більше, звісно, це залежить від заробітної плати з попереднього місця роботи. Ну, це, в принципі, основні моменти, на яких зупинялася голова Державної служби зайнятості, колеги.
Віталію, є ще питання. Чи реалізується норма закону про те, що роботодавець має вказувати в інформації про вакансію вік і стать претендентів?
Ця тема мене дуже цікавила, Віталію, тому що я вже стикнувся навіть з цим після того, як з першого січня цього року набув закон про зайнятість чинності. Тобто там сказано чорним по білому написано, що роботодавець не має права такі дискримінаційні ознаки вказувати у вакансіях, вік та стать кандидатів. Натомість я хочу сказати, що навіть зараз, якщо ми зайдемо в інтернет і поглянемо кілька вакансій, то ми можемо побачити, що навіть журналісти вже вимагають там до двадцяти семи років, тобто в тридцять вже можна йти на пенсію. Ну, тобто такі дискримінаційні норми, або роботодавці про це не знають, або цей закон не працює. Я безпосередньо спитав у голови Державної служби зайнятості, чому так відбувається. Вона пояснила, що зараз ще не можуть штрафувати їх, тому що, хоча в законі це прописано, штраф це десять тисяч гривень для роботодавця за порушення закону, але треба ухвалити певні нормативні акти. Причому це може робити Державна інспекція праці, а Державна служба зайнятості лише може повідомляти про такі випадки. Тож сподіваємося, що ця норма буде реалізована. Хоча скажу так, що напередодні я ще до початку прийняття цього закону спілкувався з юристами, і вони дуже сумніваються, що він буде на практиці реалізований. Навіть якщо роботодавці перестануть вказувати такі дискримінаційні ознаки, все одно при особистій співбесіді вони можуть керуватися власними критеріями і брати на роботу чи хлопця, чи дівчину з певного віку і так далі. Тому, чесно кажучи, мені дивно, навіщо тоді депутати приймають такі законопроекти, коли заздалегідь відомо, що вони не будуть працювати. Колеги.
Віталію, дякую тобі. Це був Віталій Маргалик з подробицями реалізації закону про зайнятість населення.
І до міжнародних новин. На Генеральній асамблеї ООН чи не найбільше очікували зустрічі президента США Барака Обами із новообраним президентом Ірану Хасаном Роухані. Подробиці запитаємо Олександра Голубова. Олександре, чи відбулася ця зустріч? Скажи, будь ласка.
Віталію, дійсно, це було головною інтригою минулого дня. Фактично, ми лише вночі дізналися інформацію, оскільки ми знаємо, що з відставанням у декілька годин відбуваються події у Нью-Йорку. Не вдалося американським дипломатам погодити спілкування двох президентів. Сталося це, принаймні офіційно, з причин. Джерела, джерела у Білому домі повідомляють, що це сталося через те, що внутрішня ситуація не дозволяє Роухані а, дійсно проводити такі зустрічі. Принаймні, це така собі офіційна відмовка. Роухані, тим не менш, зрозуміти можна, незважаючи на те, що а, західні джерела а, і ЗМІ повідомляють нам про те, що, скажімо так, політика країни будується виключно на антиамериканських позиціях, і відтак є певне, певне протистояння між різними політичними групами всередині. І уявімо собі, президент потискає руку своєму най, найбільшому ворогу, фактично це може призвести до його внутрішньополітичного краху. Також можна сказати про певну недовіру між різними сторонами. Обама і Роухані просто не довіряють один одному.
Ну, от у мене є питання, от я просто читав, що аналітики перед цим, перед тою е, майбутньою можливою зустрічю, так, казали про те, що е, президент Ірану все ж таки був налаштований на діалог, так? Чому? Чи є версія, чому вони не зустрілися?
Ну, знову ж таки, діалог, в принципі, відбувся, ми можемо це побачити. Він зустрівся, наприклад, з президентом Франції Франсуа Олландом, який налаштований не менш критично, mm-hmm. але, як я вже казав, внутрішня політична обстановка всередині країни, вона досить важлива. І якщо іранці розглядають Обаму як ворога номер один, то Франсуа Олланд, який, незважаючи на свою критичну позицію, все одно залишається не таким, принаймні у масовій свідомості, ворогом та ворожим по, по відношенню до Ірану, з ним зустрітися можна, і це можна показати як такий зовнішньополітичний прорив іранського президента. А з Бараком Обамою поки що зустрічатися рано, тому що всередині країни це просто не, не, не зрозуміють, умовно кажучи.
Дякую, Олександре. Бажаю відпочинку гарного після робочого дня. Це був Олександр Голубов. Він розповів про те, чому Хасан Роухані утримався від зустрічі з Бараком Обамою. І далі ми перейдемо знову до українських подій. На Київ чекає друга хвиля Врадіївської ходи. Організатори літнього маршу протесту готові повторити похід на столицю вже у жовтні. Учасники ходи вирушать на Київ з найбільших обласних центрів дванадцятьма колонами. Окупувати Майдан Незалежності збираються десятого жовтня. Нову ходу розпочнуть тому, що досі не виконані вимоги учасників попередньої акції, а саме відставка міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка та люстрація в правоохоронних органах. Цього разу У протестувальників буде ще одна вимога – відставка президента, який не в змозі покласти край протиправним діям правоохоронців. А вже завтра у Миколаєві почнеться суд у справі про побиття та зґвалтування міліціонерами жительки Врадіївки Ірини Крашкової. Представники Православної церкви проти приєднання України до Євросоюзу. На Луганщині протоієрей Олександр Авдюгін заборонив приходити до своєї церкви проєвропейським політикам. Служитель церкви активно виражає свої позиції у блозі. Він пише, що регіонали мають приходити до церкви лише з покаянням, бо ті закони, які вони приймають, вважає содомітськими. За його словами, із Заходу українці отримують лише війни та кризи, а це суперечить православному е, віровченню. Тому чиновники, які нав'язують проєвропейські закони, не можуть вважатися істинними християнами. Поза камерою чоловік каже, після опублікування запису в інтернеті отримував телефонні дзвінки з погрозами. Через це був змушений свій блог зробити приватним.
Не отстранил, а сказал, что люди, которые допустили ложь или попытаются внести в законы, в законы наши какие-то соглашения, вещи, несовместимые с христианством, должны приходить в церковь только через покаяние. Мы не имеем сегодня никаких а, духовных а, устоев, которые бы совпадали или были в симфонии с нашей православной верой, которую мы получаем с Запада. Мы имеем оттуда кризисы, войны, различные еретические учения, расколы, вплоть до колорадского жука, жука, простите.
Через африканську чуму сьогодні після восьмої вечора Україна закриє кордони з Росією. Таке розпорядження уряду обумовлене розповсюдженням африканської чуми свиней у Росії. Обмеження стосуватимуться лише транспортних засобів. Державна прикордонна служба тимчасово зачинить пункти пропуску із Російською Федерацією на прикордонній території у Сумській області. Тоді як у пішохідному порядку люди зможуть, як і раніше, перетинати українсько-російський кордон. На початку вересня, щоби не допустити потрапляння вірусу в Україну, Чернігівська та Житомирська митниці заборонили ввіз на територію України товарів, які підлягають ветеринарно-санітарному контролю.
Місцеві пункти пропуску працюють відносно пропуску піших громадян. Що стосується транспортних засобів, то вони там не перетинають кордон, а об'їжджають в міжнародні і міждержавні. Це на україно-російському кордоні і на білоруському. На виконання розпорядження Кабінету міністрів, а як довго тривати, поки, поки ситуація не буде локалізована.
І тема, яка сьогодні у нас народилася, коли ми почитали там зранку Фейсбук, інші блоги. Олімпійські об'єкти потрапили у зону підтоплення у Сочі. У разі підйому рівня води у річках жителів проблемних районів готові евакуювати. Ем ен ес заспокоює, ситуація під контролем та приводів для паніки немає. І зовсім протилежна картина у соціальних мережах. Там з'явилися фото та відеозаписи підтоплених районів. Зараз ви ці кадри бачите на екрані. Під водою опинилися дорожні розв'язки та вокзал в Адлері. Через негоду в аеропорту Сочі були затримані вильоти п'яти рейсів. Нагадаю, напередодні у столиці Олімпійських ігор оголосили надзвичайний стан. Мешканцям рекомендують утриматися від поїздок на автотранспорті за маршрутом Адлер-Сочі. Ну і поки що в мене все. Більше інформації буде о п'ятнадцятій. Вдалого дня усім. Дякую, що дивитесь.